Ой-ой, сьогодні вам засніму, як ми граємо в юності за команду «Сокіл». Хлопці розминаються, шістнадцятий номер либиться. Бодя, здорово. Нас багато, але немає воротаря, будемо ригати за воротаря, за кіпера. Будемо в защитки ригати.
Давай я стану на ворота. Я вообще вратарь.
У мене теж було опыт стати на ворота.
Пацаны, играем.
Моменти, але все одно пропускаємо. Що ж таке? Що ж таке просто? Тільки всі пропустили. Намагався кидати п'ятого, але у них не виходить, але, але ми все одно не можемо перехватити. Другий тайм. Ручки, ручки, ручки. Був момент, пробивав. Мені хтось в чердак так уїбав, голова тепер болить. Хвилина до кінця чистого часу. Пропустили ще один. Нам потрібно було забити, а ми пропустили. Нічого. Бля, ну грали непогано. Непогано, але ударів не хва- не ви- не вистачило.